У сучасних реаліях наявність надійного укриття в освітніх закладах є критично важливою умовою для забезпечення безпеки учнів та персоналу. Правильно облаштоване укриття може врятувати життя під час повітряних тривог, обстрілів чи інших надзвичайних ситуацій. Саме на підготовці до нового навчального року та облаштуванні укриттів зосередила свою увагу під час проведення апаратної наради заступниця начальника управління освіти Любов Волошко.
У закладах освіти триває підготовка до нового навчального року та осінньо-зимовий період. Проводяться поточні ремонти в захисних спорудах цивільного захисту. У цьому році ми плануємо додатково облаштувати ще два найпростіших укриття в закладах дошкільної освіти і плануємо завершити будівельні роботи в одному протирадіаційному укриттю. І це дасть змогу 140 здобувачам освіти отримувати знання у змішаному форматі. Також проводяться заміри опору ізоляції в закладах освіти, триває перезарядка вогнегасників. На сьогодні перезаряджено 484 вогнегасники.
Літні канікули – це не просто період відпочинку від шкільних занять, а й чудова нагода для комплексного оздоровлення дітей. Сонячне світло, свіже повітря, активні ігри створюють ідеальні умови для зміцнення імунітету, покращення фізичної форми та емоційного стану дитини. Любов Волошко прозвітувала про літній відпочинок школярів та школярок Шосткинської територіальної громади.
На минулому тижні, 23 липня, екскурсійна поїздка відбулася в Мезинський національний парк для 20 учнів, це ті, хто виявили бажання. А на цьому тижні з 30 по 10 серпня, з 30 липня по 10 серпня 10 дітей громади, які потребують особливої підтримки, будуть відправлені в місто Косів Івано-Франківської області для оздоровлення і реабілітації. І 31 липня після оздоровлення в Закарпатському обласному дитячому санаторії «Малятко» до нас повернуться дві групи дітей, 18 і 22 вихованця.
Очільник громади дав доручення активізувати обсяги оздоровлення здобувачів освіти.
Збільшіть обсяги, попрацюйте над цим, дойдіть до кожної дитини. Ви бачите, які складні умови, які обстріли, і складно їх переживати дорослим, а дітям тим більше. Найдіть можливість, щоб більше діток поїхало кудись і відключилося від цього страшного, страшного наруги росіян над нашим населенням. Добре?
Правильно організований відпочинок дозволить зарядитись енергією, покращити фізичну форму та отримати незабутні враження, що стануть міцним фундаментом для успішного нового навчального року та нових звершень під час навчання.